Україна відзначає День Соборності. Саме двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого було проголошено акт злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Враховуючи події останніх років, кажуть харків'яни, суть поняття соборності набагато гостріше сприймається.
Це дата об'єднаності, об'єднаності нашої України. Особливо в такий тяжкий час, як іде, всі ж знають, що повномасштабне вторгнення Росії. І в цей час, відповідно, люди, людям треба згуртуватися і вижити, пережити це все.
Я вважаю, що соборність України, звичайно, в руках кожного. Дуже хочеться в це вірити, надіятись та надихатись, щоб і молодіж, і більш дорослі це пам'ятали, поважали.
Триматися в місті треба <laughs> разом, тому що війна, люди повинні допомагати одне одному.
І згуртованіше треба бути в цей тяжкий час. Я всю жизнь в Харькове.
Я все життя в Харкові.
Два года тут не было, вот сейчас хожу, фоткаю.
Два роки ось тут, в центрі, не був. Я з Салтівки.
Ну, я на Барабашова живу на Салтовке, и то есть сюда не доезжал.
Не доїжджав сюди весь цей час. Ось зараз ходжу, фотографую.
Сейчас как-то вот прохожу, зеркальная струя, везде сердце кровью обливается.
Тут дзеркальний струмінь, і всюди серце кров'ю обливається. Всі місця мої улюблені.
Все мои места любимые.
Потім в сад Шевченка підіймусь.
Сейчас вот, думаю, тут, потом еще в сад Шевченко подняться.
І день такий співпав. Хочеться, щоб все нормально, щоб війна закінчилась.
То я и уверен, что и харьковчане еще добрее станут и,
Але я впевнений, що харків'яни ще більш добрішими стануть і згуртованішими.
сказать, ну, згуртовані.
Тільки таке слово тут підійде.
Да, вот тут только таким словом подойдет.
Це дуже важливо зараз бути всім разом, це, ну, триматися разом. В майбутньому хочу побажати, щоб Україна більше не знала, що таке війна, щоб це все закінчилося, і щоб усі, в кого батьки, родичі в полоні знаходяться, щоб вони всі повернулися живі, здорові, і, ну, щоб все було гарно.
Люблю за те, що в Україні гарна культура, багато героїв, наприклад, красиві міс- міста та, ну, історія України теж багата дуже.
В якій Україні ти би хотів жити?
Ну, без корупції, незалежно, з територіями дев'яносто першого року, там, щоб Був, була демократія, як і зараз, щоб все було гарно, всі були, ну, без корупціонерів там різних олігархів, які.
А зараз про що ти мрієш?
Ну, про перемогу. Після перемоги там, щоб не було корупції та вступити в НАТО, наприклад.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олександра Панченко. Харків новини.